Привіт всім підписникам, глядачам каналу Top Wheels. Е, Щиросердечно вітаю вас з новим е, дві тисячі двадцять п'ятим роком. Е, Бажаю вам, щоб в цьому році ви змогли зібрати усі бажані моделі, поповнити свої мега-колекції, щоб завжди вдома вас чекали здорові, рідні, близькі люди, щоб ви могли з ними обмінюватися подарунками, в тому числі і крутими тачками, щоб всі ваші мрії збувалися. Ну і, звичайно, щоб ми мо-, змогли це все зробити, е, під, е, мирним небом. Тому ще раз всіх зі святом, е, вирішив показати, е, свою маленьку частину колекції, яку вдалося зібрати за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, ну, хто, е, можливо, трішки мене знає, то ви в курсі, що я збираю ТХшки, ну і ес те ха, звичайно, якщо попадеться. Е, основне це п'ятнадцять машинок, які зібрав, е, за рік, це ТХшки, ну і одна ес те ха. Звичайно, що дуже мені пощастило. Е, коротенько покажу, можливо, вам буде цікаво в новорічний вечір переглянути це відео. Всім дякую за лайки, підписки, всіх люблю, обнімаю. Звичайно, що поїхали до машинок. Е, так, від кейсу А до кейсу Q. Отож, перший топчик Т Х Chevy Fleetline. Е, дуже класна така поліцейська раритетна версія. Е, зразу буду казати, там, вважаю, що це, ну, один з топ п'ять, е, ТХшок двадцять четвертого року. Рідкісна, тому якщо десь побачите, можливо, буде можливість, обов'язково беріть. Так, топчик. Е, далі, це у нас такий автобус. Е, до речі, він з двох сторін різний. Тобто, якщо його відкрити, це зовсім буде інша частина. Ну, бачите, значки Т Х. Все на місці. До речі, є в наявності, якщо комусь потрібно, пишіть Instagram, Telegram. Буду радий вам їх продати. Ціни адекватні. Хто давно на мене підписаний, знаєте про це. От такий класний автобус. Е, далі пішли <laughs> відкривачка. Відкривачка. Ой, ні, брешу, не відкривачка, це ж ключ. Хоча можна і відкрити, якщо вдруг <laughs> нічого не буде під рукою. Знову ж таки, також всі значки присутні.
Вдруг вам в вашій машині знадобиться ключик, тому, на жаль, немає в наявності, але така цікава моделька. Йдемо далі. Дуже рідкісна була Custom Chevy. Цікава історія була, якось нечайно продав свою клієнту. Потім довго її шукав. Ну і, звичайно, мене виручив мій постачальник з Європи. Якщо дивиться це відео, вітаю вас також з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. І дякую, що саме цю модельку вдалося дістати, звичайно, що по адекватній ціні, тому що ой, п'ятсот плюс вже гуляло інтернетом. Топчик вважаю. Ну, ще раз значки. Так, їдемо далі. Такий Бетмобіль. Знову ж таки, цікавий. Не є я фанатом Марвела, але буває, попадаються якісь цікаві модельки. Так. Один з непоганих це в нас Ford Mustang. До речі, часто попадалося, що тут значок якийсь такий випалений. Багато мав в наявності і просто там віддавав за копійки, тому що, ну, вважаю, що якщо моделька там має якісь коцки, так, то відповідно це має впливати на ціну. Ну, Фордик непоганий. Ну, не, не топ три, звичайно. Але хто не має, на жаль, також в наявності немає. Обов'язково, якщо вам попадеться, беріть. Так, їдемо далі. Така фантазійка з металічним дром, дном. Так, чітко видно значок. Так, сідайте і везем вас, каже Mattel. Так, Netflix. Бачите, хтось вже сидить, чоловічок. Непогано. Здається, маю ще одну штуку. Звичайно, що треба уточнити. Ніби була. Але то таке. Е, думав, що оця буде досить рідкісно, але насправді маю багато в наявності. На жаль, саме в цього кейсу було дуже багато в мене, і я так суджу, можливо, взагалі в Україні. От такий Purple, він у нас є в наявності. Ну, цікава моделька. Не топ, Не мега топ, але прикольно. Звичайно, радий, що є в мене в колекції. Е, далі, далі, це в нас досить рідкісний мотоцикл від Honda. Е, буквально там одну-дві штучки мав на продажу. Тому не знаю, можливо, так у мене, але в загальному вийшло так, що дуже мало його було. Їдемо далі. Це в нас Bone Shaker. Також з рідкісних. Ну, череп топовий, класно промалювали. Вообще, бомба дивиться. М. Якщо вам теж подобається, пишіть в коментарях. Взагалі напишіть, просто для, для мене цікаво, яка зі всіх тихашок вам найбільше зайшла. Або можете скласти свої топ три. Або топ п'ять. Давайте все-таки топ три зупинимося. Які топ три тихашки двадцять четвертого року, на вашу думку, ну, можна і обґрунтувати. Буду дуже вдячний, буде цікаво почитати ваші думки. Взагалі, дуже жаль, що не можемо там робити якихось зустрічей колекціонерів. Можливо, в двадцять п'ятому році щось організуємо. Але вже як є. Так, Кардеасада в мене, в принципі, повинна бути. Можливо, одна штучка, можливо, дві. Наступна ТХшка Ford Transit. Такий, би сказав, суто дівчача версія. <laughs> Квіточка посередині, значок. Все є, все порядок. Ну, полінилися промалювати, але вже як є. Тут також можна було щось придумати. Непоганий. Не сказав би, що дуже рідкісний, але також небагато штук мав в наявності. Так, їдемо далі. Це в нас DeLorean. Вважаю його топом. Першу, перша і найкращою моделькою в двадцять четвертому році по ТХшках. Ну, хоча не, не такий він же був рідкісний. Чогось от наступна імпала менше попадалася мені. Але, звичайно, думаю, <laughs> за нього багато будуть просити різні перекупи. Крута тачка. Хто знайшов, хто планує, беріть обов'язково. Так, це я відкладу. Chevy Impala з черепами. Значок, все в порядку. Е, крута моделька, рідкісна моделька. Ставлю її на друге місце в моєму топі.
Porsche Safari мав кілька штучок в продажі. Зараз, правда, немає. Можливо, щось підійде після Нового року, але цікаві такі колеса. Мені подобається такий топчик. Ну і, ну і те, що я шукав років так три. Замовляв кейси. Десь ще по магазинах ходив, в принципі, на полювання. Ну, ніде не попадалося. І тут просто, просто щастя. Отака тихашка, такий Volvo. Резина, золотий значок. Так, напис Т Х має бути. Обов'язково. Можливо, ще знімлю колись відео порівняння з таким, але мейном. Але, але дуже крута моделька. Просто дістаю, милуюся і получаю задоволення колосальне. Е, так, ну, ясно, що вона поза конкуренцією. Так, мої топ три. Мої топ три. Це в нас DeLorean, отака Impala і такий Chevy Custom. шістнадцять модельок показав вам. Це основна е, моя здобич за двадцять четвертий рік. Е, ще раз всіх з, на, з прийдешнім двадцять п'ятим роком. Всім дякую за перегляд. Вдячний за лайк, підписку, коментар. Записуйте своїх топ три машинки. Можна, в принципі, і не тільки Т Х, можна і з мейну. Е, звичайно, якщо хтось бажає придбати, Telegram, Instagram, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Всім е, ще раз вдячний за перегляд. Зі, з Новим роком вас і всього вам найкращого в двадцять п'ятому році.